Ну, нам по барабану, що там буде з Росією, по великому рахунку.
Ну, вона ж нікуди не подінеться. От завтра.
Ну, я сподіваюся, що путінська Росія подінеться.
Я, ні, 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 я в цьому, все, це, це такі, знаєте, як би сказати повічливіше, мрії, еротичні мрії українців. А чого вона має подінутись?
Ну, Путін помре.
Ну, да. Ну, і Сталін навіть помер, і не розвалилась. А, більше.
Так там був Радянський Союз, вибачте, а тут же ж просто Росія, яка...
Дивіться, в Росії ж вже робиться спадкова демократія, я б сказав. На відміну від України, там всі знають, хто буде завтра президентом, поки Путін живе. Відповідно, вони навіть термін ввели на початку десятих років нове дворянство. Дивіться, де е, небога Путіна, уже великий там Тихонов, Тихонов, вона, здається, в уряді, а, заступник міністра оборони, де Патрушев молодший, де вони, вони готують своїх дітей перейняти владу.
Угу.
Я не бачу, тобто, да, будь-яка диктатура або тиранія, вона уразлива, бо коли помирає тиран, починається бійка. Ну, кілька разів їм вдалося через це пройти. От Ленін помер, не трапилось колапсу Радянського Союзу, Сталін помер, не трапилось.
Угу.
Тому подивимось. Я теж хочу, щоб вони розвалились, але хто зна, хто знає, я не певен, що Україні від цього буде дуже добре. Якщо куча неконтрольованих банд, ну ми це проходили під час громадянської війни, ну так званої, або...
Ну, ми можемо забезпечити принаймні кордон. І тоді вже ті миротворці, про яких зараз багато кажуть, тепер в них буде є певний сенс. Ну що, ці миротворці вже не просто так.
Дивіться, давайте, як, сподіваюся на краще, готуйся до гіршого.